Реєстрація на сайті Всеукраїнської школи онлайн з нуля. Перше, це ми заходимо через будь-який браузер, заходимо в пошукач Google і вбиваємо ВШО, Всеукраїнська школа онлайн. Optima School пропускаємо, шукаємо саме от ВШО. Серед посилань ВШО нижче буде зареєструватися. Натискаємо «Зареєструватися» і чекаємо, поки вона завантажиться сторінка реєстрації. Далі вводимо електронну пошту, на яку будемо реєструвати Всеукраїнську школу онлайн. Ну, зазвичай це наш Google аккаунт, який у нас прив'язаний до телефону, який прив'язаний до Google класу. Я буду показувати на прикладі саме нашого електронну адресу нашого сайту шкільного. Ввожу електронну адресу. Далі вводимо додаткові дані, ім'я та прізвище обов'язково. Я вже, так як я тут зареєстрований, я візьму Сергій, нехай буде Зубков. От. Далі ім'я користувача на форумах різних. Якщо ми будемо приймати участь у обговореннях, тестувань і так далі, буде англійськими літерами висвічуватися нікнейм фактично нашої сторінки. Ну, ім'я і прізвище тільки англійською мовою. Те ж саме пишу Сергій Зубков. Так. Далі придумуємо пароль для того, щоб заходити в свій електронний запис. Тут повинен бути набір цифр і букв. Бажано, ну, зрозуміло, що англійською мовою, бажано великі плюс нижні підкреслювання, наприклад. Можна навіть зробити щось по типу свого прізвища або ім'я, або те ж саме от взяти ім'я, прізвище і додати на кінці, наприклад, якийсь номер. Зараз спробуємо. Так, і от дивіться, пароль надто схожий на ім'я користувача. Щоб ми не додавали, нічого нас не пропустить. Ну, давайте спробуємо ввести от таку комбінацію. Так, і подивимось. От, пароль допустимий. Дивіться, два нижніх підкреслення, 1, 2, 3, 4. Після першої літери і між цифрами нижнє підкреслення. Роль ми виставляємо вчитель, звичайно. І все, дивіться, все останнє, всі пункти у нас не обов'язкові для реєстрації. Тобто не обов'язково, можна все це пропускати. І натискаємо «Створити обліковий запис».
Дивіться, якщо от у вас перша помилка, яка може бути, не змогли створити ваш запис, ви повинні прийняти умови надання послуг Всеукраїнської школи онлайн. Це означає, що внизу я не натиснув на галочку. Я підтверджую, ознайомився. Створити обліковий запис. Після того, як ви натиснете «Створити обліковий запис», система трошечки завантажиться і вам на пошту, на ту, на яку ви от щойно реєструвалися, повинно прийти, точніше, повинен прийти лист з реєстрацією і активацією. Тобто, те, що вас перший раз запустило, це ще нічого не значить. Ви повинні будете постійно сюди заходити, тому обов'язкова активація. Після того, як це ви вперше зайшли після реєстрації, повертайтесь до вашої електронної пошти, заходите на вашу електронну пошту. І дивіться, останній лист, необхідна активація, активуйте профіль на ВШО і клавіша «Активувати мій аккаунт». Після натиснення нас, в принципі, перемістить до нашого кабінету. Готово, обліковий запис успішно активовано. Після цього можна вже повноцінно користуватися Всеукраїнською школою онлайн, цією платформою. Для тих, хто буде проводити, можливо, в подальшому моніторинги. Для того, щоб провести моніторинги, зазвичай все, що потрібно, це на цій платформі саме знайти цей моніторинг. Всі моніторинги створюються через кабінет. Вгорі є у нас, скажімо так, підменю «Мій кабінет». Натискаємо його. Якщо комусь щось не зрозуміло, по-перше, спочатку передивляємось інструкції додатково. Якщо все зрозуміло, ну або у вас є це відео, дивіться, поки ви не опрацюєте ці відео, платформа, в принципі, вас не допускає. Але щоб платформа вас допустила, навіть без перегляду, ви повинні просто відмітити галочкою, що всі інструкції опрацьовані, і натиснути кнопку «Розпочати» для того, щоб працювати з моніторингами і взагалі з платформою. Далі, дивіться, ви обираєте клас, для якого проводитиметься моніторинг, наприклад, ну не знаю, нехай буде 6 клас. Обираєте предмет, алгебри в 6 класі немає, є математика. Ну, давайте спробуємо математику. І нижче назва курсу. От дивіться, математика 6 клас. Після того, як ви ці всі три поля заповнили, ви натискаєте «Готово». Розпочався процес копіювання, тобто йде створення електронного курсу для того, щоб ви могли ним користуватися.
Чекаємо деякий час, у вас цей курс повинен з'явитися в кабінеті. В залежності від роботи самої платформи, це може бути хвилина, дві, може 15 секунд, може і 5 хвилин, але щоб перевірити, ви повинні повторно зайти на мій кабінет і подивитися, чи у вас додалися курси. Ну, давайте повторно зайдемо. До речі, інструкції будуть доступні завжди, навіть після того, як ви вже обрали курс. Ну, поки що в кабінеті не з'явився курс. Давайте повторно спробуємо ще раз, тільки оберемо предмет якийсь інший. Наприклад, ну, давайте біологію. Біологія 6 клас. Знову ж таки, чекаємо деякий час, поки це все створюється. От. І дивіться, пише, що після успішного завершення ви побачите курс у вкладці «Управління курсами». Поки курсів немає, ця вкладка у вас буде просто неактивна. Сіренька, і на неї не можна буде натиснути. І зараз, коли воно створиться, ми підемо далі на приєднання дітей і створення класів. Це теж не дуже важко і швидко можна зробити. Так, через деякий час все ж таки програма створила курс, і перший той, що був, і другий. І дивіться, в цих курсах ось, отут ми створили курс в цій вкладці. Далі управління курсами. В кожному курсі є кнопочка «Запросити учнів та учениць». Заходимо сюди. Так. Тепер, зараз воно повинно відкрити. Щось платформа довго відкривається все. О! І дивіться, у нас є три вкладки. Це користувачі, класи, оцінювання. Там, де класи, ми можемо створювати класи і розподіляти дітей по класам. Мається на увазі А, Б, В, Г і так далі. Оцінювання ми бачимо процес проходження курсів, тобто хто завершив, хто не завершив, це все. Нижче, дивіться, у нас є поле для введення електронної пошти наших дітей, для того, щоб вони взяли участь у тестуванні. Після того, як ви сюди введете електронні пошти дітей, можна, точніше, ви повинні натиснути «Зареєструвати на курс».
І після цього дітям на пошти прийде запрошення саме на ваш курс. Для того, щоб перевірити, наприклад, зареєстрували ви дитину чи ні, можете ввести її електронну пошту і натиснути на клавішу «Переглянути стан запису». Після цього якраз вам і покаже, дитина зареєстрована чи не зареєстрована. Ну, мається на увазі, чи прийшло їй запрошення, чи не прийшло запрошення. Далі, класи. Для того, щоб розподілити учнів за класи, спочатку ви їх запрошуєте до курсу. Це, я вважаю, не дуже, звичайно, зручно, що на кожен курс ми повинні робити розподіл по класам. Можливо, в подальшому вони якось це все впорядкують, але на даний момент тут розділити учнів та учениць на класу. Перше, що ви повинні додати клас, обов'язково вручну вводити назву класу, наприклад, 8А, 8А, створюєте його, і вас перекидує ось на вкладку нижче 8А. От зараз у мене ніхто до нього не доданий. Для того, щоб їх додати, нижче, так само, як ви запрошували на курс, ви так само додаєте електронні пошти дітей, щоб зробити їм приписку розподілення на клас. Якщо ви щось неправильно набрали, наприклад, там 8 А не набрали або ще що, у вас є налаштування класу, де ви можете перейменувати, в принципі, зробити іншу назву класу. Ну, звичайне редагування. Далі оцінювання. Оцінювання, що ви можете тут подивитися? По-перше, подивитися прогрес, хто і скільки учнів у вас пройшло тестування, і можете переглянути журнал оцінок відповідно до поставленої задачі. Плюс кожен тест проходиться одноразово, але ви можете нарахувати спробу дитині. І ще одну, щоб він повторно це виконав, тоді натискаєте «Нарахувати спроби» і зазначаєте електронну пошту. Ось воно пише, будь ласка, зазначте електронну пошту учня учениці для того, щоб, в принципі, дитина могла повторно це все пройти. От такий коротенький екскурс в користування і реєстрацію на ВШО.